Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні хочу показати результати мого розмноження полуниці в червні і розповісти, що я роблю далі, щоб підготувати багато якісних саджанців для пересадки. Зараз, у серпні, я ще укорінюватиму вуса, але вже не на грядці, а в пластиковому ящику з компостом. Це дуже зручно, якщо ви плануєте висаджувати розсаду на нове місце через місяць. Розберемо всі нюанси від вибору вуса до догляду. У червні я робила перше укорінення. Залишала по одній найсильнішій розетці на вус і прищіпувала їх у стаканчики з землею за допомогою скоби з проволоки. Дивіться, які гарні саджанці виросли, мають уже своє коріння і міцну серцевину. Деякі вже з них навіть квітнуть або вже висять з полуничками. А ось ці дрібні слабкі розетки я видаляю, бо вони не дадуть гарного врожаю. Тобто, головне правило – обираємо лише найсильніші розетки з товстим вусом і здоровим листям. Але цього розсадника мені замало. Планую через місяць пересаджувати полуницю на нове місце і потрібно багато саджанців, бо моє малеча дуже полюбляє полуницю. Тому вирішила ще раз вкорінити вуса вже у серпні. Другий раз можна сміливо це робити. Рослина ще має сили дати хороші розетки, а за місяць вони зміцніють і будуть готові до висадки. Цього разу я використовую не грядку або стаканчики, а пластиковий ящик. Чому це зручно? По-перше, саджанці ростуть компактно і їх легко перенести. По-друге, коренева система формується у чистому компості, тому розетка швидко набирає сили. По-третє, у вересні буде дуже просто перевести і пересадити їх на нове місце. Зараз роблю так. Наповнюю ящик чистим компостом, добре його зволожую, беру вус, відрізаю розетку від маточного куща і саджаю в ящик. Роблю ось так отвір. Я використовую ножиці. Ви можете використовувати якусь паличку або маленьку лопатку, чи ложку, або навіть виделку.
Ніяких підживлень я робити не буду. Для вкорінення достатньо поживності компосту. Догляд тут дуже простий. Це регулярний полив, щоб компост не пересихав, і затінок на перші 2-3 тижні, щоб розетки не горіли від сонця. Я ставлю ящик під імпровізованим навісом затіняючої сітки. Можна ставити під дерево чи під навіс. Головне, щоб був затінок. При посадці обов'язково слідкуйте, щоб розетки не заглибити, серцевина має залишитися на рівні поверхні. Через місяць ці розетки матимуть повноцінне коріння і добре укоріняться. Тоді я їх і висаджу на нову грядку. Перевага методу з ящиком у тому, що пересаджуємо не голий корінь, а цілий ком землі з корінцями. Рослина майже не відчуває стресу і швидко приживається. Ось надам вам декілька порад із власного досвіду. Обирайте стільки сильні розетки з перших вусів, вони найякісніші. Не використовуйте свіжий гній, тільки компост або перегній. Не ставте ящик під пряме сонце, у спеку розетки просто згорять. Не робіть густих посадок у ящику, залишайте хоча б по 5-7 см між рослинами. Пам'ятайте, головне зараз не підживлення, а регулярний полив і затінок. От і все. Сьогодні я показала, як укорінюю вуса вдруге. Тепер вже у ящиках із компостом. Це простий і зручний спосіб отримати багато якісних саджанців для осінньої пересадки. У вересні ми разом висадимо їх на нове місце і побачимо, як вони будуть приживатися. Пишіть у коментарях, дуже цікаво, чи пробували ви укорінювати вуса в ящиках, чи робите тільки на грядці, або як самі заплетуться, тоді вибираєте найгарніші кущики і їх пересаджуєте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.